Бач, просто він ж це.
Ой!
Він пустий! Так буде з кожним русським льотчиком.
Чому саме сьогодні відбувається демонтаж? На жаль, такі пам'ятники, як Чкалов, Щорс, Пушкін, Ватутін, вони мали статус національний, мають деякі з них поки що статус національного значення. Саме через це місто саме не може їх прибрати, поки не буде змінений їх статус. Нарешті, в понеділок, правильно? В понеділок? Так. Нарешті, в понеділок ми отримали дозвіл на перевезення цих двох пам'ятників. Я маю на увазі пам'ятника Ватутіна без перенесення поховання, а тільки прибирання самого постаменту пам'ятника, та Чкалова. Далі ми чекаємо на погодження від Міністерства культури на прибирання пам'ятника Пушкіна, а також на прибирання пам'ятника Щорса.
Я считаю, что любая история, а особенно если памятник такой, как там, Щорс, или, они художественная ценность. Это парк Чкалова. Мы привыкли, что это парк Чкалова. Даже если бы это Чикатило был парк. Ну и что? У нас же был этот Чикатило? Был. У нас была победа? Была. У нас была там отечественная. Мои родственники воевали.
Кілька років була німецька окупація в місті, це теж наша історія, то що давайте пам'ятники Гітлеру поставимо. Це історія, яка не вчить нас нічому. Ця людина не має жодного стосунку до нашого міста. Це друг Сталіна, це взагалі пропагандистський міф. Чому цей пам'ятник, що він говорить нам усім, вже нічого, але до того, ну тобто, історія має бути в підручниках і має бути так, щоб ніколи знову, та, коли ці символи досі у нас щодня перед очима, це означає, що завтра сюди прийде, не знаю, там Гіркін, Моторола чи ще хтось і скаже, а от же ж наш. От, тому абсолютно правильно і шкода, що нам, як суспільству, вдалося цього досягнути тільки ціною таких неймовірних жертв, але ну що ж. Ну на, типу, то.
Да нет, вище, вище візьміть, вище. Отак, да.